Приветствую вас на моем канале. У нас нова задача. Нам надо продлить на 6 метрів вот этот ангар. Точнее, це мастерська. Стены будуть 4 ряда блока з цієї сторони, 4 ряда з цієї. Зробимо ферми. Тут треба підшити потолок. Ворота робити не будемо. Тут будуть ставити ролет, но то без мене. Так само нам треба продлити навіс. Ну, навіс будемо продлівати трошки по другій системі. Тут дуже багато поставили стовпів центральних. Ми цього робити не будемо. Ми поставимо тут один стовп, фермою зшиємо, кинемо дві фермочки, і тут буде удобніше заганяти, може, якусь техніку або ще щось. Уже попідтягували труби. Колони у нас будуть із 160, проміжуточні із бурової штанги. Це не зерносклад, це просто мастерська. Тобто нагрузки на стіни не буде. Тут у нас доволі непросто розкапувати, тут багато шлака втрамбували. Ну, ми це поборемо. А з цієї сторони мені треба, щоб панель стала на блок. Ось закопаний у нас блок, тут петлю зріжемо, тут трошки прокопаємо, блок загонимо в землю. Ну, а тут, естественно, буде вже стовп. В итоге нам 5 колонн надо забетонировать. Ну, весь процесс вам покажу. Процесс идет. Уже одну яму викопали, тут почва дуже хорошо утрамбована, сразу шлак, потом глина. Ще одну приступили копати. Зварили вже три колони. Ось ось. Це у нас центральний, цей буде отут угловий. І ще дві колони промежуточні у нас будуть із бурових штанг. Делаем дистанционку. Делаем вещи, як кажуть. Одну ферму вже собрали. Пілотна ферма, на ній ми будемо робити слідущу. Таких ферм у нас буде дві. Чесно сказати, такого типу ферми я не сильно люблю. По тій причині, тому що під кінець сужаються у нас стержня і вона теряє жорсткость. Ну, в даному конкретному случае вона у нас коротка, 8 метрів, труба 80 на 40 на 3, розкос 40 на 40 на 3. Сразу же, поки пиляли, симетрично всі розкоси я підпилював на слідущу ферму. Следующая ферма у нас вверху буде отут довша на метр. Сюди потім будуть кріпитися фонарі, ще там щось. Сразу про це думаємо. Процесс идет. Работаем. Успіли сьогодні всі стовпи зробити. Це ось промежутки отакі у нас. І четверту яму добиваємо. Тут дуже твердо. Набираємо сразу же другу ферму. Набирать гораздо проще. Тепер просто ложим строго симметрично по нижнім раскосам, стойкам. Все. Клос, клос, клос. Тут подгоночки як положено. Вероятнее всего, цю ферму придется варить обычным электродом. Сегодня вітер дуже сильний. Ну, может быть, завтра не буде вітра, бо, вероятнее всего, може, даже завтра будемо їх варити.
Так, сьогодні у нас був плодотворний день. Викопали 4 ями, один приямочок, осталось одну яму викопати. І зготовили вже всі 5 стовпів. Зробили, набрали, точніше, дві ферми. Ферми нам треба именно такого типу, тому що у нас буде зашиватися зверху профліст, знизу теж профліст, потолок зашиється, внутрь положиться сюди вата, щоб здання було трохи тепліше. Продовжуємо работать. Приступили вже до покраски колон. Зварили вже повністю одну ферму. Доварюємо другу ферму. Последний штрих остался. Их, естественно, тоже почистим, покрасим. І будемо собирать, нам ще три ферми надо зробити. Собирать будемо тут, тому що тут в затишку менше вітра. Опорну ферму вже набрали і сразу же обварюємо. Вона у нас із 80 на 40, розкос 40 на 40 тройка. Це теж тройка. Вона у нас стоятиме отут, виходить, до цього стовпа, вона яма. Отут буде стовп і вверху вона стоятиме. Це зроблено для того, щоб отут не ставити стовп, не довбати новий пол. Вона буде держати дві ферми. От здання одна ферма і там понад краєм друга. Тих ферм ще нема. Зараз цю зваримо і будемо ізготавлювати ті ферми. Собрали третій тип ферм. А верхній стержень у нас із 80 на 40 на 3, длина 8,70, нижній 60 на 40 на 3, длина 7,50, розкоси 40 на 40 на 3. Сразу же на першій фермі ми другу ферму собрали. Нам таких ферм дві штуки треба. Об'єкт хоч і невеликий, но тем не менее три різних типів ферм треба зробити. Ось перший тип, ось опорна ферма, другий тип і дві ферми такі ось треугольних. Ось одна стоїть, вон друга стоїть. Работаем. Работаем, не покладая рук. Прокрасили вже прогони, докрашуємо ось ферму. Трошки краска у нас підзакончилась. Переключилися, установили одну колону, зараз її забетоніруємо. Повністю зварені всі ферми. І ці ферми несущі, і опорна ферма. Бетонувати будемо таким образом. Пісок со шлаком і цементом. Пів ковша піска, пів ковша шлака. Сюди трактор підійде, прямо з ковша в мішалку, з мішалки в яму. Все, максимально комфортно работать. Так, если есть техника, то работаем именно таким образом. Пів ковша песка, пів ковша щебня, ну в данном конкретном случае у нас шлак. Мешалка и с мешалки прямо в яму. Плюх. Стовп у нас стоїть в нулях по всіх плоскостях. Ось ось. Не знаю, там камера не передасть, но все чітко, як всегда.
Сьогодні був плодотворний день. Дуже багато изделия перекрасили. Дві ферми, всі ферми зварили, одну колону забетонірували, прогони прокрасили. Завтра у нас задача три ферми прокрасити, чотири колони забетонірувати. Цю колону ми виставили руками, вона легка, а ці чотири будемо виставляти манітушкою. Ось три штуки. І манітушка невеличка є, точніше JCB-шка в даному конкретному случае. Зараз ми просто підвеземо, потім піднімемо, зафіксуємо і будемо бетонувати. Всі чотири колони вже стоять на своєму місці. Зараз будемо заливати. Ці дві колони в мене в мінусі, опалубку робити не треба. Тут потім навіть прийдеться трошки прокопати, щоб блок сів. А на от этой колоні трошечки треба зробити опалубку. Ну, тут нам треба возвишення тільки з цієї сторони. Тобто ми заливаємо тут по нулю, воно трошки підстигне, поки остальні ямки литимемо, я зроблю тут акуратненьку опалубку. Так, перший етап зроблений. Всі чотири колони забетоніровані, всі ферми зварені, покрашені, прогони покрашені. А трошки якесь время стовпи постоять. На тому тижні будемо монтувати ферми, панелі, прогони, профліст. Колони вже вистоялись. Сейчас ми вже поубирали розпорки, соберемо леса. Тут треба приварити п'яточку, тут треба колону зрізати по нулю правильному. Тут теж зрізаємо, там зрізаємо, підготавлюємося до приїзду крана. Всі ферми по нужному розміру теж будемо зрізати. Тут ось нижній стержень чуть-чуть обрізати, там трошки. В общем, підготавлюємося. Продолжаем работать. Тут работаем с лесов. Уже ми їх набрали. З той сторони он приварили п'яточку для опора ферми. Не знаю, видно, не видно. З цієї сторони вона стає прямо на трубу. Трубу я вже отнивелировав. Тут паралельно заглублення робимо. Бо сразу не робили, тому що сюди простор розтікався, а так удобней. Тут ще ось 2 метри осталось. Працюємо. 4 колони отнивелировать і почнемо монтувати. Вчора кран не вийшло, у нього він був зайнятий, не вспів виконати свої задачі. Починаємо монтувати сьогодні. Першу ферму затягнули. Саня там сразу і обварює. Тут даже не пришлось на лестницу залізати, я шнурком її направив. Та і все. Сразу обварим. Кран у нас на весь день. Сейчас ставимо одну ферму, потім другу, потому що блоки у нас важкі, можуть нагибати эти стовпи. Це у нас не зерносклад, цих стовпів хватить, а блоки воно наші.
Чалим ферму тряп'яними чалками. Так гораздо удобнее, можно варить, не выключая массу на кранові. Также, естественно, за край фермы цепляем шнурок, за який направлять удобней ферму, поворачивать її в нужній позиції. С одной стороны у нас леса. На лесах лове ферму Саня. Він там сразу і приваре. По лестнице лізу я. Тоже направлю, щоб строго по центру стовпа лежала ферма. Ферму уварили. Я залазю по лесам, быстренько снимаю чалки, лізу прямо по фермі. Ферма вже в нас надежна, шатається, но тем не менее работать можно. Мы до таких условий привыкши. Вот таким образом довольно быстро и красиво монтируются фермы. Так, пока перекладаємо панелі, нам треба дві високих трьохметрових, одну високу і одну низьку, то есть метр 20, метр 80, просто переложить. Тут у нас провода, не все так просто. Ці панелі стануть на ту стіну. Крановщик у нас парень очень хороший. Під проводами опустив, переложив, вообще молодець. Так, ну, в общем, визвали ми мастеров. Вони за 10 минут сняли цей кабель. Уже монтувати буде гораздо легше. Рішили не морочитися, тому що петлі у нас слабенькі, щоб ми нічого не поодривало. Зараз ще одну плиту перекидаємо, одну будемо монтувати. Включили турборежим, дуже быстренько чук-чук-чук-чук-чук, і панелі стоять. Чотири панелі вже стоять на своєму місці. Тут у нас зазор такий виходить, будуть закладувати, тому що ці панелі 6,20, нам треба ж їх підганяти по краям. Решили наверх, є ще плита пустотка, ще 5,90. Тоже поставимо, щоб там менше потім закладувати. Працюємо. Плита пустотка, ширина 1,80 м. Нам її треба поставити вертикально от туди, на дуже високу висоту. Ну, я думаю, все получится. Якщо зараз вертикально вона стане, нічого не отламається, то значить наверх ми її задерем. Нормально, нормально, котиться, котиться. Все хорошо. Давай, давай, давай. Все, все получится. А це якраз отут починається вищий пілотаж. Надо плиту туди впердолить. Тут з одної сторони з лісов, з другої сторони я з лестниці буду. Ну, я думаю, все получится. Не перший раз замужем, як кажуть.
Так, плиту ми цю смонтировали. Сейчас Саня приварює там центральний стовп. Снимем вот эту чалку. Тут надо компенсировать вот этот зазор. Не знаю, видно, не видно. Чалка якраз мішає. Ми сюди задвинем, а тут так чуть-чуть надо выдвинуть. Плити перекриття йдуть обычно трошки дугою, щоб же ж під нагрузкою вони стали ровні. Цей зазор будуть закладувати, но це вже без нас. Так, цю сторону плит заставили. Приступаємо до монтажа ферм. Цю ферму ставимо сюди, дві вздовж. Опять включаем турборежим, дуже быстро монтируем всі ферми. Так, этот этап ферми установили. Цю опорну, продольні. Єдине, отут у нас вона не прихвачена, поки просто висить там он п'яточка. Не знаю, видно, не видно, но вона нікуди не дінеться. Ми її сьогодні прихватимо, ну, щоб успіть, хочеться ще цю стіну набрати. Сейчас будем набирать вот эту стену. Ця у нас повністю готова. Все шикарно. Тут осталось зовсім трошки все уварить, приварить раз, два, три, чотири, п'ять прогонів і можна накривати. А така чудова сказка. В турборежиме монтируем противоположную стену. Так, ну в общем, итоги сегодняшнего дня. Смонтировали полностью цю стену. Смонтировали три фермы там, две фермы тут. Там фермы между собой ще не зварені, просто скручені струбцинами. Смонтировали сюди два ряда плит. Осталося кусочок метр 20 і метр 20. В принципе, если б не добавились вот эти пустотки, мы б за сегодня успели все смонтировать, потому что пришлось ехать за цими пустотками, їх забирать. Но тем не менее, гораздо меньше закладывать вверху, потому что заказчик изначально думал там кирпичом закладывать, а плита валяється, так вона буде робити своє діло. Вот так от, в принципе, довольно быстренько росте. Осталось зовсім трошки. Тут смонтировать, кинуть прогони, прикрутить профліст, кинуть знизу прогони, прикрутить потолок. І наша задача буде виповнена. Блок, панель трьохметрову поставили. Тут у нас буде пройом для вікна. З от этой труби зробимо тут стойку, опору, тому що зверху стане на той блок і на цю опору цей блок. А потім ще оця пустотка стане. І в нас буде зашито пошти до самого верха. Там зовсім чуть-чуть останеться, але то вже дрібниці. І тут останеться пройом для вікна. Якраз вікна получаться на одній висоті, щоб ж якась естетичність оставалася.
Смонтировали передпоследню панель. Получився отакий пройом для вікна. Тут у нас получается, так як я і казав, опорна стойка. З двох бурових штанг ми її уварили уголком. Тут в дальнейшем ставиться вікно, там обложиться, но то вже не моя задача. О, так видніше. Все надіжно. Зараз ми ще центр фіксанем, край фіксанем, тоді будемо ставити самий цинус, вот эту плиту. Ну, я думаю, все получится. Поставили последню плиту. Саня он сидить як сорока на жердині. Дуже високо. Очень непросто. Наверху в 7 раз сложніше ставити плиту. Стоять ніяк, висота. І там її зафіксуватися, навіть шнурки прив'язатися ні до чого. Ну, умудрились, поставили. Зараз її уваримо. І почнемо накидувати прогони, приварювати і прикручувати профліст. І, в принципі, наша задача буде виконана. Ще несколько дней, дня 3-4, подивимося, як діло піде. Роботи так візуально вроде небагато, но на самом деле немало. Прилична роботи тут. Дошло діло до листів. Ну, одна херня, вони чого-то сложені догори ногами. Нам їх приходиться переворачувати. Волна 80 чи 75, толщина 0,7. Очень класні листи. Ну ось є отакий моментик. Оце происходит така херня, коли довго листи лежать в пачці, вода попадає між листами і цинк починає слазити. Но до заказчика позвонив, він сказав, ставимо те, що є. Так що ставимо те, що є. Зараз ми їх переворачуємо і закидаємо краном. Уже одна пачка наверху лежить. Листи у нас уже наверху, но є одна херня. Оці листи коротші, на метр як мінімум. Не знаю, зараз будемо з заказчиком советуватися, що робити, или там козирьок коротший робити. Тут, в принципі, дозволяє. Виліт тут поменше. Ось ось. Тому що не знаю, де ці листи лежать давно, ну десь, мабуть, вони з якоїсь другої, то ось ось видно. Це я лист здвинув, він коло метра коротше. Зараз намітю, щоб точно знати. Прогони теж закидаємо краном, зараз ось сюди їх положимо. Там пачечку невеличку розложили, сюди ще кинемо. А то я вже по фермах буду лазити, розправляти їх по своїм містам. Так, прогони теж вже всі на своїх містах. Ну як на своїх містах, наверх, я маю в виду, закончив. Положив. Ось ось положив трубу, це щоб було понятно, де в нас закінчується профліст приблизно. В принципі, виліт у нас тут метр 20, якщо заказчик захоче, то возможно ми просто зробимо ход конем, скажімо так. Тут буде козирьок на метр коротше.
На цій часті ангара вже прогони ми розложили на свої міста. Стик зварений, по цій фермі зварена. Потім Саню перекотю сюди, він тут проварить. У нас виходить один паразитний прогон, ось він через 50, через 65 см до точності. Ну, листи короче. Тут у нас буде на 80 см короче свес. Ну, це ж таке діло. Такі були листи. Процес роботи, як приварю прогони, я не знімаю, тому що я тут по фермі лазю, направляю з цієї сторони. Однією рукою так там держу, знімати ніяк. Ну, я думаю, і так все понятно. Зараз Саня приварить капітально цю плиту там в углу, потім її варимо тут, по центру. Все, ну, короче, вселяємо, бо вона так поки сама верхня плита наживлена, скажімо так. А тут уже варено все капітально. Осталось тільки з цієї сторони дві закладних. Воно он на нижній плиті отам на углу і отам он центр. І все. Ця стіна. В принципе, наверное, хорошо, что решили поставить вікно, дополнительное освещение, проветривание. Тут, я так понимаю, дальше затянуть тоже пенопластом, все, чтобы все красиво было. А ворота тут ролет буде стоять, но це вже не моя часть работы. Началась невидимая часть работы. Сварщик обварює там стики. Тут надо поприваривать, но параллельно мы прокрашиваем всякие мелочевки. Тут сварні точки от подпорок, все, щоб було шикарно, красиво. Даже ці уголки тоже прокрашиваем. Тут із переделок, скажем так, заказчик попросив ферму, я цю изначально поставив туди внутрь, заказчик попросив цю ферму вивести наружу. Я її вивів вже наружу. Так що все, все йде своїм чередом. Над майстернею тут вже все обварили, закрасили. Тут осталось закріпити профліст знизу спочатку, потім мінвата і зверху. Перемістилися під навіс. Зараз Саня приварить ферму до стовпа, опорну, промежуточну поприварює, потім приваримо прогони і сразу же навіс почнемо накривати. В таких условиях даже приходиться робити сварщикам, як сорока на жердині. Ну, все варює надіжно. 6 листов сюда прикрутили. Вот такий у нас получается зуб. Но это все ерунда. У нас сегодня есть манитушка. Будем потолочні листи крутить з манитушки. Тут я ось підрізаю під один стовп клинчик, і там он уже розмітив під другий стовп. Будем з лісов і з манитушки крутить буде гораздо удобніше, думаю, швидше буде.
Отаким образом быстро прикручуємо профліст до потолка. Все виходить довольно таки чудово, рівно, красиво. А саме головне, ми економимо прогони, бо ми изначально хотіли профліст по-другому ложити, але для цього треба було 6 прогонів, а 6 прогонів — це 36 метрів труби. А так все чудово. Воно понад плитою приварили трубу 60 на 40. В неї буде прикручуватися потолочний профліст. Тут плити в нас ідуть ступеньками, не знаю, тут или трошки зазорчик, но тут, по-моєму, ще ми натягнемо, а там трохи зазорчик буде. Ми той зазорчик потім кусочками заш'ємо. Сейчас будем цю часть зашивать. Стартуватимем тоже с этой стороны и туда идем. С потолком закончили. Шикарний потолок получився. Отут оцей гапличок хлопці, які будуть залажувати, заложать, потім зашиють вони. Осталось совсем чуть-чуть. Положить мінвату, прикрутить 6 профлістів. Я на криші нашого об'єкта. Тут ми пролажуємо вату, тому що це здання должно бути тепле. У заказчика є вата, ми максимально плотно до плити, туди до ферми, щоб не було мостика холода. Зараз ще отут проложимо і будемо крутити листи. Листи в нас вже наверху. Сьогодні трошки вітерок, ну, думаю, все вийде. Виходить очень чудово, осталось 4 листа. Вата у заказчика лежить з 2007 году, він каже, ну, состояние вати хороше. Класно вона. Ми підвигаємо трошки поплотніше до стіни і до ферми. Тут цю полоску трошки товщу зробили, чим треба, щоб не було воздушних карманів. Все чудово. Я крутю обязательно в каждую волну и обязательно соединяю стыки. На вот этой части крыши решили крутить через волну и не соединять стыки. Лист очень мощный, вроде бы так и можно, но ось видно. Тут, благодаря хорошему вітру, вирвало воно саморез, воно саморез і роздвинуло стик. Ну, я це ісправлю, провірю, далі там подивлюсь, щоб не було ніяких нюансів. Це такий приятний бонус плюс. Устраним. И еще есть моментик. Использовались саморезы усиленные с мелкой резьбой. Усиленные саморезы надо использовать в металл толще 6 мм. Тоді вони работають хорошо. А в 3 мм тільки чуть перестарався, без трещотки закручують. Джунс, різьбу сірвали і все. Надо использовать обычные саморезы.
Вата уложилась плотнячком хорошо. Не хватить пару кусочків, но ми отут їх ложить не будемо. Потім хлопці, які будуть закладувати, сюди підіпнуть вату. <clears throat> Осталось декілька листів. Наша часть крыши закручена полностью. В каждую волну стык я всегда крутю в бок волны. Так лучше практика показала. Вот и все. Данный объект законченный. Наша задача выполнена полностью. Отут каркас під фронтон решили не робити, потому що непонятно ще, які будуть ворота. Сначала надо ворота, потом определиться заказчик, що робити з тим фронтоном. Даний об'єкт ми зробили за 7 днів. Три із них ми работали в дві руки, в 4 точніше, вдвоєм. Тобто монтаж весь ми були вдвоєм і крановщик. А то 3 дня помагав, ще 4 дня помагав помощник. Все получилось чудово, шикарно, крепко, надежно. Майстерня увеличилась на 6 метрів, навес увеличився на 6 метрів. Все красиво. Все, всім дякую за перегляд, за лайки, підписуйтесь на канал.